Навігація для вантажного транспорту на базі планшету. Зараз перед нами Samsung A дев'ять. І зараз перед нами програма iGo NextGen. Вона прокладає якісно важкі та великі маршрути для вантажного транспорту. Sygic Truck. Завдяки гарному тачскріну я керую екраном, ледь торкаючись його. А також iGo Primo. В цих програмах є всі необхідні розділи для водія вантажного авто. Ми наші прилади повністю налаштовуємо, встановлюємо цілий комплекс навігаційних програм, оновлення двадцять четвертого року, актуальні карти п'ятдесяти двох країн світу. Відправляємо прилади в будь-яку точку нашої країни новою поштою в день замовлення. Отримати консультацію можна за номером.